Що ти скажеш на рахунок Стахова?
Та що? Стахов, та дурак. Ну дурак. Остап хотел завершить игру, он берет мяч, берет, забивает. Дурачок.
Забрав, він мені каже. Коротше, я забив першу трьоху з фолом в своєму житті і перший раз в житті набрав 4 очка в одній атаці.
А це
Я не задоволений своєю грою, тому що мій тренер не давав більше часу, як завжди.
Стахов, коли ти був задоволений своєю грою?
наш капітан Олександр Стахов.
Я? Да, це я.
Дивіться, другий розмір. Бюстгальтер носить, до речі. Вот такий вот рожевий.
Дякую за гру. Наша остання гра. Побачимось в наступному сезоні. Па-па.
Стахов вже третю ігру виграє номінацію «Гнилюка». Він постійно в кінці ігри, вже коли м'яч ложить, починає забивати. Сьогодні він опять це показав, так що він гнилюка ліги.
О, зацензурите потім. А не знімайте. Не знімайте, будь ласка.
Що, ви обмінялись майками?
Да, це мій брат двоюродний.
Да. По прабабушкиной линии.
Да.
Нас воспитал Александр Главачук.
Як вообще?
Вон, він по телефону говорить, в білій кофті.
Он по телефону. Вот, мы ему дуже вдячні и хотим повторить его великие слова «Душ не баня», а дальше пишите в комментариях продолжение. <laughs>
Все, дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть баскетбол.
Да.
Я вважаю, що грали ми добре.
Скажи? Да, гра була взагалі чудова. Опоненти були достатньо сильні, було цікаво грати. Було на що подивитися нашим глядачам. Підходь до нас. Це наш опонент. Що він показав? Факт, по-моєму.
Не знаю, но проти такої команди.
Но Стахов повів себе дуже некоректно. Дуже. Коли в кінці наш гравець Остап поставив м'яч, бо це все-таки дружеська гра. Цей придурок Стахов взяв і кинув. Ну, це не етична поведінка. Це взагалі жахливо. Я таке не оцінюю, і він мене розчарував. А це Остап.
Привіт, ребята.
Наймолодший член нашої команди.
Да.
А втрьох ми сила.
Мои первые три с фолом. Мои первые три с фолом.
А ми втрьох сила. Ми гріємо банку.
Ви три дауна.
Гріємо банку.
МСДЮСШОР 06.
Да, ми гріємо банку.
Кращі запасні гравці в історії Вінницької аматорської ліги.
Так, да. Хто багато говорить, той ви самі бачите, що ви робите.
Той мало грає.
Що він робить.
І взагалі ми піддавалися.
Да. Якби треба хлопцям дати пограти, молодим дорогу вперед.
Да.
Да. А на цьому все, Майки, скільки очков?
Не помню, но багато, десь 50.
Ну це вже можна не тільки пиво, а ще й водку.
Да.
Да. Все, дякую всім.
Да. Слава Україні!
Героям слава!